Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Саме СПАРТЦ голосувала за відставку Єрмака, і саме з нею зараз зустрічаються українські активісти. Ох, і жорсткий аудит чекає на Зеленського Єрмака. Адже Пателі, ФБР і СПАРТЦ уже почали всеосяжні конфіскації, аудити та перевірки. Щиро вдячна конгресвумен США Вікторії СПАРТЦ за підтримку України та колосальні зусилля задля пришвидшення нашої перемоги, пише активістка Марія Барабаш після зустрічі з СПАРТЦ. Попри жахливу та брудну кампанію, офіс президента Зеленського на чолі з Єрмаком вів проти такої чудової, світлої та від Бога людини, як пані СПАРТЦ. Вона продовжує працювати над зміцненням американо-українських відносин. Вікторія, як справжній патріот, робить максимум можливого задля належного забезпечення Збройних сил України усім необхідним. Вона постійно наполягає на необхідності ленд-лізу, наголошує на критичній необхідності забезпечення нашої армії усім необхідним озброєнням, закликає до прозорості та підзвітності у військових витратах та лобіює важливі рішення на користь України в Конгресі США. Саме її роботу з аудиту державних витрат США цього тижня відмітив президент США Дональд Трамп у своєму відеозверненні. Вікторія – єдиний республіканський член Палати представників США українського походження та перша в історії етнічна українка, обрана до Конгресу США. За останні 3 роки пані СПАРТЦ з метою підтримки народу України відвідала Україну та Європу 10 разів, найбільше ніж будь-який член Конгресу США. Я щиро вдячна мешканцям 5-го округу штату Індіана за переобрання пані СПАРТЦ на новий строк. На знак вдячності подарувала пані Вікторії прапор України з підписом бійців 3-ї ШБР 6, з яких вже захищають нас на небі. А саме Берсерка, Руля, Дужия, Грега та Найка. У 2022 році пані Вікторія подарувала 3-й ШБР унікальний прапор США з автографом Дональда Трампа та власноруч написаними ними слова борцям за свободу «To Freedom Fighters». А ми разом з членом дорадчої ради супротиву та співзасновником Ukraine Victory Foundation Юрієм Кондратевичем продовжуємо роботу з захисту українських інтересів у Вашингтоні. Корупцію в Україні буде знищено. Слава нашим героям. А ось що говорила активістка щодо одного дуже важливого питання.
Друзі, я сьогодні в музеї ракетних військ стратегічного базування в Кіровоградській області. Це просто музей корупції, друзі. В нас було 176 ось таких ракет «Сатана» міжконтинентальних, які можуть знищувати, ось така одна ракета може знищити площу як половина України. Площа ураження 300 тисяч квадратних кілометрів. У нас 600 тисяч квадратних кілометрів площа України. І в нас таких було 176. З них 130 ось такої третього покоління сатана і 46 четвертого покоління. І ми це все віддали, розпиляли на металобрухт після підписання невигідного нам Будапештського меморандуму. І, до речі, автором цього меморандуму був батько Ентоні Блінкена, який зараз є державним секретарем США, а тоді був послом США в Угорщині. Все було вироблено в Україні на КБ «Луч», на КБ «Південне». Це все було вироблено в Україні. Є всього не більше 10 країн світу, які мають технології ракетобудування, літакобудування, кораблебудування. І Україна серед цих 10 країн світу. Ми можемо бути найбагатшою країною Європи, коли тільки повіримо в себе, повіримо в свій потенціал, не будемо себе недооцінювати. Приїдьте, подивіться, спустіться в шахту, подивіться, як тут могли запускатися ядерні ракети. Тут все було побудовано за останнім словом техніки. І це все зробили українці. І нам потрібно про це знати, пам'ятати і знати, що ми найкращі і все залежить від нас. Тому я постійно вам кажу, що все найважливіше тут у нас в голові, все залежить від нашого мислення. І коли ми будемо пам'ятати про нашу цю історію, ми зможемо це зробити ще раз. Ми зможемо, бо це зробили українці. І найважливіше, щоб ми побороли корупцію, яка і призвела до того, що ми втратили третій в світі ядерний потенціал за кількістю ядерних ракет.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.